Вітаю, друзі! Теплі весняні дні дарують нам не тільки можливість відпочити на природі, але й комах, що кусають. Через нашу необережність відпочинок може бути зіпсований, а наслідки для здоров'я доведеться залагоджувати не один тиждень. Комарі. Обираючи жертв, комарі та інші комахи полюбляють дитячу шкіру. Вона тонша, менш захищена, та й, певно, кров у них чистіша та молодша, аніж у дорослих. Жарти жартами, проте реакції на укуси бувають не тільки у дітей, а й в дорослих. Що говорити, іноді може дійти і до лікарняних ліжок. У діток може з'явитися алергічні шкірні реакції, а розчісування може сприяти занесенню інфекцій до рани. Тому, виходячи на прогулянку, треба узяти із собою спеціальні креми, лосьйони, аерозолі, котрі покликані уберегти та відлякати комах від людей. Бджола, оса, шершень. Для здорової людини укус комахи безпечний, проте людям з алергічною реакцією слід уникати нападу ос, бджіл, шершнів та інших комах, що жалять. Особливо небезпечні укуси в області ротової порожнини. У період підвищеної активності комах необхідно дотримуватися певних правил. Не користуватися парфумами з сильним запахом. При появі комах уникати різких рухів. Бути пильними біля рослин, які квітнуть. З обережністю їсти на свіжому повітрі ті продукти, які можуть зацікавити ос та бджіл. Кліщі. Ці невеликі створіння можуть переносити збудників як вірусних, так і бактеріальних захворювань. Як захиститись від укусів кліщів під час прогулянки? Подбайте про відповідний одяг. Обов'язково одягніть кепку, панамку, косинку тощо. Бажано одягти світлий однотонний одяг з довгими рукавами. Кожні 2 години прогулянки оглядайте себе. Особливо ділянки, покриті волоссям. При поверненні додому відразу змініть і ретельно огляньте одяг. Найчастіше кліщі чіпляються до одягу людини, тому можуть присмоктуватись не тільки під час перебування на природі, а й згодом перекочуючись із одягу на тіло. Перевіряйте речі, які принесли з прогулянки. Використовуйте для захисту від кліщів спеціальні засоби. Найчастіше це аерозолі, які відлякують кліщів. Павуки.
Не всі ми обізнані про небезпеку зустрічі з ядовитими павуками, укуси яких можуть вразити і дорослих, і дітей. На території нашої області мешкають декілька видів ядовитих павуків. Це каракурт, тарантул, павук-хрестовик, павук жовтий мішок. Самі по собі павуки не нападають, їх атака як захисна реакція. Коли хтось навмисно або ненавмисно потурбував їхнє сховище. У випадку укусу павука необхідно негайно звернутися до найближчого лікувального закладу. Пропоную намалювати одну з цих комах, а саме осу, незвичайним способом. Спочатку намалюємо гілочку. На ній буде висіти вулик, який ми намалюємо за допомогою пупирчатої клейонки. Повторюйте за мною, і у вас усе вийде. Черга малювати ос. Їх ми малюємо пальчиками, вказівним і середнім. Вказівний вмокуємо в жовту фарбу, середній в чорну. І так по черзі притискаємо до паперу. Виходять гарні оси. Крильця робимо блакитні, теж пальчиком. Дивіться, яка гарна картина в мене вийшла. Бажаю і вам удачі!